Так, а тут у нас вже радіація. Мабуть, це значить, що це край локації. І тут у нас, ну тут у нас нічого немає, тут у нас є другий поверх, але чи можна на нього залізти? Ага, можна залізти. Тоді давайте заліземо і подивимось. Так, ну взагалі прикольно все виглядає. Можна було б навіть ці місця якось заселити. Якраз таки розраби сказали, що зроблять SDK, щось на кшталт Unreal SDK, і можна буде якраз таки все це діло позаселяти. Так, а що в нас тут? А тут у нас якраз таки перехід на ще одну локацію. І це в нас не інакше як Чорнобильська атомна електростанція, тобто ЧАЕС. Так, ось так ось вона в нас тут виглядає. І так, ЧАЕС, новий регіон. ЧАЕС, новий регіон. Я б такий, щоб прямо зараз побігати, подивитися, але в нас відосик конкретно по залізному лісу. Тому, друзяки, якщо цікаво було б побігати по ЧАЕС, подивитися, що у нас там, чи вдасться нам пройти до саркофагу, давайте якось проявимо якийсь актив під цим відосиком, щоб я дізнався, що справді є сенс тут бігати, це все дивитися, чи буде це взагалі комусь цікаво, чи всі вже це все і так подивилися, і так вже чудово знають, що, де і як. Тому так, давайте я подивлюся, чи буде це комусь цікаво. Якщо буде цікаво, то моментально випускаю ще один відосик, де якраз таки ми оглядатимемо ЧАЕС.